Доброго ранку, дітки! З давніх давен і понині вітаються так в Україні. Здоровенькі були! Діти, ви всі знаєте, як називається наша батьківщина. Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. Україна в нас дуже гарна, неповторна, багата, єдина. Я зараз хочу вам розказати легенду про створення нашої батьківщини. Колись дуже давно Бог створив народи і кожному дав землю, а нашим предкам землі не дісталось. Тоді вони прийшли до Бога, а він у цей час молився. Люди не насмілились відвертати його уваги, почали чекати. Через деякий час Бог обернувся і сказав, що ці люди дуже хороші та чемні. Дізнавшись, чому вони прийшли, запропонував їм землю, що залишив для раю. Там є степи, гори, ліси, ріки та озера. Але пам'ятайте, якщо будете цю землю берегти, то вона буде вашою, а ні, дістанетесь, дістанеться ворогам. Пішли наші предки на ту землю, оселилися і живуть до сьогоднішнього дня. А мову не будуть же козаки щасливі німими. Подарую їм свою мову, нехай розмовляють, а я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і стали називати солов'їною. А країну назвали Україна. І ми, діти, живемо на цій чудовій землі. Отже, ми українці. Незабаром наша країна буде відзначати День рідної мови. Послухайте, будь ласка, вірш. Українська мова. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Наша мова дуже багата, милозвучна, солов'їна, гарна і співуча.
А зараз пропоную вам вправу, яка називається «Відгадай без слів». Іноді ми не можемо за допомогою жестів передати, що ми бажаємо сказати. Ось хлопчик їсть. А як він попросив? Йому треба сказати, що він хоче їсти. Дівчинка дає телефон, але вона повинна сказати: візьми телефон. Діти читають, але вони попросили спочатку: дай мені книжку. Дітки роблять зарядку. Вихователь їм запропонував, сказав: робимо зараз зарядку. Ось тому мова має велике значення у житті кожної людини. Українська мова, дітки, приходить у життя кожної людини з її народженням. Ще не розуміє немовля слів, але заслуховується матусиним голосом, піснею колисковою, її милозвучністю та красою. Зараз пропоную вам гру, яка називається «Мова яка?». За допомогою позначків та малюнків ми розкажемо, яка мова. Ось перша смужка. Мова яка, нас питають знак, знак питання, а дітки співають. Тобто мова співуча. Наступна смужка. Мова яка? Чарівниця намальована. Чарівна. Далі, дивіться, соловейко співає. Мова яка? Солов'їна. Наступна смужечка, сонечко. Мова соняшна. Наступна смужка. Мова яка? Калина намальована. Калинова. Наступна. Мова яка? Матуся з дитинкою? Материнська. Добре, ще дуже багато слів, які ми можемо добрати до слова мова. Пропоную вам трошки відпочити гімнастикою для очей. Сідаємо рівненько. Перша вправа. Очі рухаються вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Наступна вправа. Очі рухаються вправо, вліво, вправо, вліво, вправо, вліво. Молодці. Наступна вправа. Очі рухаються по колу.
Один, два, три. Добре, а зараз покліпали очами. Відпочили? Продовжуємо працювати далі. А зараз послухайте прислів'я про мову. Слово до слова зложиться мова. Дітки, як ви розумієте це прислів'я? Так, слово – це цеглинка. Цеглинка, коли міцна, тоді буде будинок міцний. Від якісної цеглини дуже багато залежить, який буде гарний будинок. Тому від уміння правильно, грамотно, доречно вживати слова, від цього залежить культура мовлення кожного з нас. Тому українську мову треба вивчати. Давайте вивчимо чистомовку про мову. Послухайте її, будь ласка. Ва, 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 яка чудова! Та, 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 свіжа і багата. Ва, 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 українська мова. Та, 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 мова мами й тата. Сі, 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 діда і бабусі. А зараз, дітки, перший раз, перший рядочок кажу я, а потім повторюєте ви. І так кожен рядок. Добре? Починаємо. Ва, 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 яка чудова. Ва, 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 яка чудова. Та, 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 свіжа і багата. Та, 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 свіжа і багата. Ва, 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 українська мова. Ва, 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 українська мова. Та, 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 мова мами й тата. Та, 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 мова мами й тата. Сі, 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 діда і бабусі. Сі, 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 діда і бабусі. А зараз ще раз повторимо цю чистомовку та й закріпимо. Ва, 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 яка чудова! Та, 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 свіжа і багата. Ва, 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 українська мова. Та, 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 мова мами й тата. Сі, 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 діда і бабусі. Молодці!
Зараз пропоную вам пограти в гру, яка називається «Намиста складаю, рідну мову я вивчаю». Ось у нас є маленька така смужечка, на яку ми будемо нанизувати намистинки, називаючи спочатку, що намальовано. Ось що намальовано на першій намистинці. Коровай. Правильно, нанизуємо. Далі наступне, що намальовано? Криниця. Так. Далі, що на, на намистинки ми бачимо? Вишиванка. Наступне намисто, що ми бачимо? Герб. Наступна намистинка – рушник. Наступна намистинка – кувшин, глечик. Наступна намистинка – прапор. Подивіться, яке гарне намисто у нас вийшло. Молодці, діти! На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нових зустрічей!